Бабуся завжди говорила, що у її будинку водяться привиди. Вони блукають по той бік дверей. Прислухайся уважніше, хлопче, і зможеш їх почути. Її слова не були сповнені страхом, смутком чи розпачем. Швидше, вони були сповнені радості. Вона розповідала історії про примар, які навіки залишилися в цьому будинку, а очі її іскрилися любов'ю та тугою. Значить, це не погані привиди? Запитував я, надто юний, щоб усвідомити всю складність добра і зла. Звичайно, ні, любий. Вони ніколи не завдадуть тобі зла. Я щиро любив бабусю, але бував у неї нечасто. Мати не дозволяла. Їй цей старий будинок здавався зловісним. Тривожна атмосфера лякала її, ніби незвідане, величезне і лякаюче щось нависає над ним. Ми жили за кілька годин їзди, так що і бабуся все рідше і рідше могла приїжджати сама через здоров'я, що погіршувалося. Мені було дуже сумно від того, що їй доводилося жити зовсім самій у такому великому старому будинку, але вона начебто не заперечувала. «Я не одна», – казала вона. «Наше кохання пов'язало нас і тримає разом навіть після його смерті». Я знав, що мова йшла про дідуся, її покійного чоловіка, але вона згадувала інших людей, які залишилися з нею. Найімовірніше, це були її батьки, а деякі, можливо, і брати з сестрами. Вона була з того покоління людей, яке вважало за краще вмирати вдома, проводячи останні хвилини з близькими в комфорті свого ліжка. Тому, як ви вже здогадалися, у стінах цього будинку померло чимало людей. Згодом мої спогади стиралися, я дорослішав, а мама відмовлялася відвідувати будинок дитинства. І в поважному віці 95 років бабуся мирно померла у своєму ліжку з посмішкою на обличчі. За кілька тижнів оголосили її останню волю. На той час я не бачив бабусю вже багато років, і заповіт змусив мене відчути себе трохи винним. У паперах не було нічого особливого. Моя мати успадкувала все майно. Все, крім будинку, який бабуся лишила мені. Враховуючи, що я збирався одружитися і ми вже чекали дитину, це був ідеальний останній подарунок. Старт для нашого нового життя. Ми переїхали приблизно за місяць. Витратили мізерні заощадження на ремонт. У дитинстві цей будинок був для мене оповитий теплим містичним почуттям, але мені дорослому він здався холодним і моторошним.
Навіть нові двері і вікна не заважали йому залишатися скрипучим і сповненим різними звуками, що лунали крізь зачинені двері. Моя наречена Еліс, яка незабаром стала дружиною, теж помітила цю дивну тінь, що нависала над будинком. Мати так само не наважувалася відвідувати нас. Але, незважаючи на все сказане, бабуся прожила в цьому будинку повне та щасливе життя, і ніколи з нею не траплялося тут нічого поганого. Тому і нам не терпілося розпочати своє. Це місце здавалося просто ідилічним, створеним для дітей. Пишні зелені поля та обширні ліси оточували будинок. Ми провели там наступне десятиліття, давши життя двом дітям – синові Алексу та дочці Аманді. З самого початку здавалося, що нас чекає світле майбутнє. На жаль, цьому не судилося статися. 3 вересня 2017 року вся моя родина була вбита мерзотниками, які намагалися пограбувати будинок. Я мало що пам'ятаю про ту ніч, тільки те, що прокинувся від дзвону розбитого вікна. Мене важко назвати сміливцем, але коли сім'я була в небезпеці, я готовий був зробити все можливе, щоб їх захистити. Я схопив бейсбольну биту, подарунок на 10-й день народження Алекса, і, не вмикаючи світло, пішов дивитися, що сталося. Але не встиг я звернути за кут, як раптом відчув гострий біль. Один із злочинців встромив мені між ребер ножа. Я впав на землю паралізований, майже не в змозі дихати. Я спробував попередити дружину, сказати про наближення вбивць, дати їй шанс забрати дітей і втекти. Але легені наповнювалися кров'ю, і я не зміг вимовити жодного слова. І ось я лежав там, безпорадно вмираючи на підлозі, поки вона намагалася відбитися від двох чоловіків, які проникли до будинку. Її вдарили ножем. Вона закричала, але крик швидко перейшов у булькання. Тиша. А потім я провалився в темряву. Думаю, вони не намагалися перевірити, чи я живий. Ну або величезна калюжа крові не викликала сумнівів, що я віддав Богові душу. Але, незважаючи на всі їхні зусилля зі знищення моєї родини, я якимось чином залишився живий. Я опритомнів уже в лікарні і відчайдушно кликав дружину та дітей, поки лікарі готувалися до операції. Тоді я ще не знав, що всі вони мертві. Тоді я ще мав надію.
Але крихітна віра в те, що моя сім'я вижила, швидко згасла. За даними поліції, зловмисники були наркоманами, які шукали, щоб вкрасти і продати. Під час злому обидва вони були накачані наркотиками та кидалися на всіх, кого бачили. Навіть коли поліція оточила їх, вони все ще чинили опір, за що обоє були застрелені. Ось так, жодного фіналу, жодної виразної причини для злочину, жодної причини, чому вибрали саме наш будинок, а не порожній сусідський. У мене не залишилось ні пояснень, ні шансів на справедливість. Щодо мене, то колота рана виявилася дуже глибокою, ніж пошкодив хребет. Тож тепер я майже не рухав лівою рукою та ногою. Пройшли місяці реабілітації, перш ніж я зміг повернутися до порожнього будинку. Звичайно, мати хотіла, щоб я залишився з нею, доки не зможу змиритися і заспокоїтись. Вона вже була не молода, але все ще, як за старих часів, хотіла подбати про мене і допомогти. Вона хотіла як краще, але в болючому, гнітючому сенсі саме перебування в тому будинку було для мене останнім зв'язком із загиблою сім'єю. У місці, де панувала любов, наповнена спогадами про жорстоко обірвані життя. І хоч вдома я й відчував міцніший зв'язок з ними, я не міг ні спати в нашій подружній спальні, ні заходити до кімнат дітей. Так що я ночував в одній з гостьових, у місці, ще не заплямованому трагедією. Наступні кілька тижнів пройшли в тумані заперечення та гніву за своє безсилля врятувати сім'ю. Лише 5 хвилин знадобилося, щоб безповоротно зруйнувати мій світ, і я не бачив жодного шансу на втіху в найближчому майбутньому. Будинок жив своїм життям, наповнений скрипом, завиваннями вітру і шепотом з-за кожних зачинених дверей. Він і раніше складав мені компанію, але в минулому був лише тлом, невиразною присутністю, чимось, що можна ігнорувати, відсунувши на задвірки свідомості. Після трагедії будинок ніби прокинувся. Всі звуки стали чіткими та зрозумілими. Я уважно прислухався, і дивний шепіт раптом почав набувати форми і сенсу. Незабаром я справді почав його розуміти. Одного разу вночі, рівно через 3 тижні і один день після мого повернення до будинку, я прокинувся від голосу, що долунав з коридору. Я схопився на ноги і, крадучись, пішов на звук. Хтось співав. Гарний, сповнений веселощів голос долинав з-за дверей нашої спальні.
Ні, то була не просто пісня. Цю пісню моя дружина частенько співала, збираючись зранку. Якийсь старий італійський дитячий віршик, який їй колись співала мати. Я ніколи не розумів слів, але вона завжди мене заспокоювала, навіть у найнапруженіший день. Цей спів став символом любові і втраченого світу, якого мені так не вистачало тепер, без неї. «Еліс?» – обережно запитав я, думаючи, чи не сон все це. Я припав до дверей, не вірячи своїм вухам. То був її голос. Але вона не відповіла, просто продовжувала співати по той бік. Переконавшись, що це саме вона, я ні на що особливо не сподіваючись, увірвався у кімнату і зомлів від горя. Спальня була абсолютно порожня, не рахуючи ліжка та шафи повного одягу, якого більше ніколи не вдягнуть. На мить у мені спалахнула крихта щастя, але так само швидко згасла, варто було її безтурботному голосу розчинитися в темряві. Я впав на підлогу і заридав, вперше після їхньої смерті. Я був настільки приголомшений, що, здавалося, більше не міг щось відчути. Але те, що я відчув, знову почувши голос своєї дружини, нарешті зламало стіну. Тієї ночі я заснув на підлозі, а прокинувшись, переконав себе, що це був лише сон і нічого більше. І ця несамовита віра протрималася рівно до наступної ночі. Рівно до моменту, коли мене розбудив дзвінкий сміх, що долинав зі спальні Алекса. «Алексе, це ти?» – крикнув я у зачинені двері. Це сміявся мій син. Це, а ще звуки розкиданих іграшок і тупіт легких кроків по кімнаті змусили мене забути на якийсь час усе, що сталося за останні кілька місяців. «Алекс», – повторив я зі сльозами на очах. Але він наче й не чув, а коли я відчинив двері, мене зустріла лише темна і тиха кімната. Мене знову викинуло в самотню, сумну реальність. Я відчув, як зникає його присутність, і згадав дитинство та бабусині історії. Вони по той бік дверей, вони завжди там. Прислухайся уважніше, хлопче, і зможеш їх почути. Цей шепіт, який я чув із дитинства, був справжнім, тільки дуже далеким та незрозумілим. А бабуся чула свого чоловіка, бо любила його найбільше у світі. Тепер, коли привидами стала моя родина, стало ясно, чому вона так любила цей будинок. Тому що тут вона могла залишатися серед своїх втрачених близьких.
Голоси лунали щоночі. Наступною була моя дочка Аманда. Я чув, як вона стрибала, як м'ячик, розмовляла зі своїми плюшевими іграшками, ніби вони були справжніми живими істотами, які поспішали шукати пригод, і співала їм таким же прекрасним голосом, як і її мати. А я сидів і слухав, затамувавши подих. Тієї ночі я не намагався відчинити двері. Просто залишився сидіти на підлозі, слухав, як вона грає, і посміхався, ніби знову опинився в будинку, повному життя. Це швидко перетворилося на звичку. Вдень я спав, а вночі згортався калачиком біля дверей спальні, накривався ковдрою і слухав, як вони живуть своїм життям, навіть не підозрюючи, яка жахлива доля їх спіткала. Минали дні, тижні і навіть місяці. Так я і проживав своє життя, не в змозі ні забути, ні відпустити. Це було не найкраще життя, але це все, що я мав. Я не міг втратити цей тендітний зв'язок із сім'єю і не збирався зупинятися. Еліс перша порушила свій незвичний нічний розпорядок. Зазвичай я прокидався під її співи або під тихий голос, що розповідає казки на ніч нашим дітям, але того разу сталася катастрофа. Я прокинувся від звуку її зляканого крику. Схопився на ноги і інстинктивно гукнув її. Я почув, як із того боку дверей вона боролася, кричала, щоб хтось не підходив до неї. Занадто знайомий спогад, який я щосили намагався забути. Той момент, коли вбивці увійшли до нашої спальні. Я увірвався до кімнати, розуміючи, що нічим не зможу їй допомогти, але знав, що так хоча б перерву кошмар. Як завжди, варто було дверям відчинитися, і все стихло. Потім я почув голос із кімнати Алекса. Шум із нашої спальні розбудив його, і він вирішив перевірити, що відбувається. Його крик швидко змовк, коли один із непроханих гостей увійшов у дитячу і перерізав дитині горло. Опустилася тиша. У мене вирвався короткий схлип. Останньою була Аманда, але я майже відразу відчинив двері, перш ніж встигли пролунати предсмертні крики моєї маленької дівчинки. Після тієї ночі я вирішив залишити всі двері відчиненими. Так, нехай мені ніколи більше не почути голосів моєї сім'ї, але я не зміг би знову пережити їхню смерть.
На жаль, як тільки настала ніч, всі двері виявилися зачиненими, і кошмар почався знову. Крики моєї дружини, крики дітей, які раптово усвідомили, що зараз станеться, моє безсилля. Все це зруйнувало мене. Зрештою, я зняв усі двері з петель, щоб покінчити з цим кошмаром раз і назавжди. Залишилися лише тільки двері у гостьовій, де я спав, та у ванній. Це спрацювало. Без порталу між реальністю та минулим я більше нічого не чув, крім тиші порожнього будинку. Це був неможливий вибір – жити у світі, але без втішних голосів моїх рідних. Ніколи більше не почути, як вони вмирають, але ніколи більше не почути, як вони сміються. Я залишився один. А потім я почув, як хтось плаче. Я вже йшов спати, коли раптом почув знайомий голос, що захлинався в риданнях за дверима гостьової кімнати. То була не моя дружина, не мої діти. То був я. Вибачте, я не зміг вас врятувати. Я завмер на місці, нездатний відчинити двері від жаху. Але швидко прийшов до тями, почувши постріл, удар і тишу. До цього моменту будинок говорив зі мною голосами з минулого. Але раптом щось ще зловісніше пробилося через завісу. Щось, чого ще не сталося. Тієї ночі я так і не заснув і не наважився увійти до гостьової спальні. Просто сидів за кухонним столом, доки не відключився від втоми та алкоголю. А як тільки розвиднілося, зняв і ці двері. Чи буде те, що я почув, сумним кінцем мого життя, чи я ще зможу пережити цей кошмар, майбутнє покаже. Не буду брехати, що я не думаю про те, щоб накласти на себе руки. Але зараз я зупинився на тому, що просто зняв з петель усі двері в своєму будинку. І нарешті стало тихо.